До всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Доручаю вас Богові та Слову, благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених перемоги та миру Україні та Ізраїлю. В сьогоднішній ранковий розсіч читаємо Послання до Євреїв 11:28 «Вірою в справу Моїсей Пасху їх покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. 80 років Бог готував Моїсея вивести ізраїльський народ з рабства. Половину цих років Моїсей прожив у Єгипетському палаці, другу половину у Медіанській пустелі, пас свого тестя. Багато часу було проведено на гори хорив, Божої горі. Єврейський народ перебував у Єгипетському рабстві 400 років. Нічого, крім такого ж жалюгідного рабства, не чекало їх. Попереду, якби не втручання Бога. Він чув їхній плач і бачив їхні страждання. Він закликав Моїсея, наказав Моїсею зробити наступний крок: піти до Фараона і зажадати, щоб той звільнив єврейський народ. А потім прийшли Моїсей і Арон та й сказали до Фараона: так сказав Господь Бог Ізраїлю: відпусти народ мій, і нехай вони святкують мені на пустині. Вихід 5:1. Зверніть увагу на цю радикальну зміну, яка пройшла в Моїсеєвому серці, колись він втік від фараоного лиця і оселився в країні медіян, бо злякався гніву фароного, бо той шукав, щоб убити Моїсея? Вихід 2, 14, 15. Тепер він сам іде в палац фараона, та ще й з вимогою відпусти народ мій. Та фараон гнівно відповів: Хто такий Господь, щоб я послухав його? Не знаю я Господа та ізраїльтян не відпущу. Вихід 5.1.2. І фараон зміцнів гніт ізраїльтян. Єврейський народ, не скоштувавши нічого крім рабства, протягом 400 років, незабаром зрозумів, що його становище погіршується. Фараон, його старшини стали абсолютно ворожими, оскільки Мойсей і Арон роздратували царя. Робітники були виснажені. Тягар гнобив їх, але фараон називав їх ледачими. їхнє становище було тяжким. Коли єврейські писарі вийшли зустрічі з фараоном, перед ними стояли Моїсей і Арон, винуватці, яких люди вважали відповідальними за збільшення їхніх страждань. Писарі вигукували, щоб Господь судив цих братів. Зрештою, хіба вони не зробили народ огідним для фараона та всього Єгипту? І стріли вони Моїсея та Орона, що стояли насупроти них, як вони виходили від фараона, та й сказали до них: Нехай побачать вас Господь, і нехай вас осудить, бо ви вчинили ненависним дух наш в очах фараона. І в очах його робив, щоб дати меча в їхню руку повбивати нас. Вихід 5, 20, 21. Чи злякався Моїсей Фараона? Звичайно, що ні. Бо тепер він знає того, хто сильніший фараона. Він вже переживав ту серцезміну зустріч з, із Всевишнім, і йому вже нема що втрачати. Але ворог знає. Чим шантажувати, починає причиняти біль через тих, заради яких прийшов Мойсей, заради яких ризикував життям. І народ починає звіночувачувати своїх служителів у своїх бідах. Я не помилюсь, коли скажу, що в такій ситуації опинявся кожен служитель, котрий любить Господа усім серцем і котрий любить Божий народ. Це те, що найбільше ранить серце, коли ті, Ради кого ти видаєш всі свої сили, повертаються проти тебе і бажають тебе зруйнувати. Для Моїсея було лише одне місце, куди можна було піти: повернутися до Господа. Виливаючи своє серце, він запитав його чому він приніс ізраїльтянам таке жахливе нещастя, чому ти мене послав? Читаємо в книзі Вихід 5,22. В результаті починається схватка Бога Ізраїлю. З єгипетськими богами, яку ми знаємо з писання як 10 єгипетських кар. Тоді Моїсей прийшов до Фараона і востаннє заявив: Так говорить Господь, опівночі я пройду посеред Єгипту і помре всякий первісток у єгипетській землі, від первістка фараона до первістка рабині і все первородне з худоби». Вихід 11:10, 1,10. Завтрашній ранковій Росі продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви, шлях любов, в місто Овруч. Господи, ворог наших дух шукає, як нас проковтнути і зруйнувати нашу любов та слухнаність Тобі. Навчи нас завжди приносити до Тебе наші болі, розчарування, страхи та гіркоту зради. Ти не людина, ти не міняєшся і не зраджуєш. Зміни нас своєю любов'ю і дай нам силу бути вірними до кінця. Іще, Господи, накажи ворогу, який прийшов на нашу землю, вбивати, красти та знищувати, щоб він відійшов, посором Його своєю праведністю, накажи йому відпустити наших полонених додому, і дай нашій Україні мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.